Науково-краєзнавча конференція «Стародавній Меджибіж в історико-культурній спадщині України. Досягнення та тенденції розвитку охорони, дослідження та реставрації пам'яток історії і архітектури Східної Європи» подарувала безцінний досвід всім запрошеним учасникам. Проблеми і досягнення обговорювали спеціалісти різних галузей – історики, музеологи, нумізмати, архівознавці. Серед запрошених були приватні колекціонери та культурологи. Своїм досвідом збереження і реставрації давніх пам'ятників поділилися і спеціалісти відділу охорони історико-культурних заповідних територій і культурної спадщини Литви.
Було на широкий загал показано, як можна оберігати, як можна сьогодні європейськими тенденціями змінювати і зберігати ось ці архітектурні меморіали. Якщо говорити про українців, то було дуже корисно почути про різноманітні архітектурні пам'ятки, які на сьогодні або взагалі зникли із карт позначень, або мають іще таке хитке положення, коли навіть ще не дійшло до закону або якогось певного рішення щодо певної якоїсь реставрації.
Пам'ятки України називають дивовижними ансамблями різних епох, 12 з них серед найцінніших. Так, наприклад, до списку всесвітньої культурної спадщини, укладеного ЮНЕСКО, увійшла Києво-Печерська лавра, один із найдавніших монастирів. Другий у переліку – Одеський театр опери та балету, відзначені і Софіївський собор, споруджений за наказом Ярослава Мудрого, та Домініканський собор, зразок пізнього барокко у Львові. А ще найстаріша фортеця середньовіччя Кам'янець-Подольська, замок Шенборна, зараз санаторій Карпати та багато інших дивовижних споруд різних часів. Українські дослідники у своїх доповідях відобразили стан збереження історичних архітектурних та археологічних пам'яток в нашій країні. Відтак склалася доволі чітка картина успіхів та недоліків у цій важливій діяльності.
Краєзнавцями було презентовано, які на сьогодні ми маємо проблеми і які маємо здобутки. Хоча проблем набагато більше, тому що на картах позначень немає, це по-перше, по-друге, там уже є приватні будинки, і по-третє, коли туди навіть приводять чи екскурсії, чи якихось спеціалістів, немає можливості дослідити повністю. Тобто багато краєзнавців показували просто карти, які були намальовані в 18 столітті, 19-му, але неймовірно цікаві історії про різноманітні або вже зруйновані замки, або певні якісь історичні об'єкти, про людей, які там жили, про внесок взагалі українців в таких от різноманітних об'єктах.
Виступ молодого криворізького науковця Маріанни Шпак про відтворення культурно-релігійних єврейських традицій на Криворіжжі викликав інтерес не лише українських, а й європейських вчених.
Показала основні канонічні такі об'єкти, які належать до синагоги. Розповіла, що у нас єдина синагога у світі, де є музей єврейської культури. І, мабуть, я була одна, адже я показала відеоролик, на якому є релігійний обряд бар-міцви.
Тому всіх це дуже зацікавило наскільки, що книгу «Неизвестные Криворожье странички еврейской истории» працівники Міністерства культури Литви забрали навіть до своєї колекції бібліотеку.
Конференція завершилася оглядовою екскурсією по історико-культурному заповіднику Меджибіж. Чимало цікавого відкрило науковцям і знайомство з цінними музейними експозиціями та стародавніми куточками цього краю.
Було, скажімо так, вирішено якось розробити певні концепції, ну або хоча б подати до Києва, до певних спеціальних установ, подати якісь документи, подати якісь запити для того, аби створювались різноманітні і документи, і накази для того, аби охороняти те, що у нас залишилось в культурній спадщині України. Багато архітектурних пам'яток, фото дається дітям у зовнішньому незалежному оцінюванні. І якби тісніше співпрацювали ось такі от спеціалісти із вчителями історії, давали якісь рекомендації, або навіть створювали якісь певні віртуальні екскурсії по от таким от будівлям, дітям було б набагато легше запам'ятовувати не просто картинку, а знати певну якусь коротку історію ось цієї архітектурної забудови, яка їм дається в завданнях.
Україна тільки робить перші кроки на шляху збереження своєї історичної спадщини, тому таким важливим залишається для науковців досвід європейських колег, яким ті охоче діляться. Щоправда, у вирішенні таких питань необхідна насамперед підтримка держави, і українські дослідники сподіваються, що з часом вони її теж отримають.